Всім привіт! На огляді мисливська рушниця іж-27Е. Це рушниця радянських часів, яка випускалась з початку 70-х років, було випущено понад 1,5 мільйони одиниць. Виробництво було на заводі Іж, він же Байкал. Ми бачимо маркування на потиличнику Байкал та на ствольній коробці іж-27Е. Також із маркувань бачимо радянський знак якості. По характеристикам рушниця має вагу 3 кг 300 г, загальна довжина 115 см, довжина стволів 72-73 см. Чому не конкретно 72-73? В принципі, так вказано навіть у паспорті 720-730 мм. В комплекті зберігся оригінальний паспорт, до речі, він дуже інформативний. Більш детальніше до рушниці. Це в нас, по суті, класика, вертикалка. Рушниця з вертикально розташованими стволами. Має ежектори, ось, які допомагають викинути стріляну гільзу. Конкретніше подивимось, бачимо тут вентильовану планку зверху, антиблік ось такий, латунна мушка. Одразу по дульним звуженням. Дульне звуження у нас тут постійні, це 0,25 та 0,75. 0,75 це верхній ствол, 0,25 у нас циліндр з напором, нижній ствол. Далі цівка виконана з дерева, саме бук. Приклад також буковий. Бачимо насічки на цівці та на прикладі. З іншої сторони воно в нас, в принципі, продубльоване. Приклад також виконаний з бука. Потиличник у нас типу такий пластик, бакеліт. Є певні насічки, загвинчено все і маркування Байкал. Антабочки. До речі, як недолік, антабки в нас тут на саморізах вони не прокручуються. І тут також не прокручується антабка. Це нам недолік чому? Коли збираємо рушницю, треба дивитися, щоб ремень був завжди рівний, щоб не перекручений був. Так, дві антабочки, в принципі, класика, як повинно бути на мисливській рушниці. Два спускові гачки. Задній спусковий гачок, він же лівий, відповідає за верхній ствол, передній правий за нижній ствол. По органам керування також запобіжник, він у нас автоматичний. Ось стоїть на запобіжнику, знято. Зняли, як щойно давимо на важіль, запобіжник, бачите, він у нас сповзає одразу на Безпечне положення. З органів керування багато кому відомий важіль для відпирання. Тобто натискаємо його в праву сторону і можемо переломити стволи, звести курки таким чином. Оскільки рушниця має ежектори, то і модель зветься іж-27Е, як я раніше і демонстрував. Ось, будь ласка, на ствольній коробці є таке маркування. За необхідності ежектори вимикаються, просто треба взяти шліцеву викрутку і повернути ось цей гвинтик з лівої сторони і такий самий гвинтик з правої сторони. Якщо ми рушницю звели, є можливість зняти з бойового зведення. Для цього переламуємо стволи, запобіжник в режим стрільби, затискаємо два спускові гачки і закриваємо стволи. Все безпечне зведення. Це так треба робити, якщо буде рушниця довго зберігатись. При зберіганні жодна пружина не повинна бути зведена, тому оцей важіль треба поставити на місце. Треба натиснути на цю лапку типу, і він повернеться назад. Ось, будь ласка. Таким чином натискаємо, можна підтиснути важіль трошки, натискаємо і назад. Отак, в такому положенні повинна зберігатись рушниця. Неповне розбирання дуже просте. Переворачуємо цівкою до себе, маємо такий важіль, натискаємо, знімаємо цівку. Далі цей важіль в праву сторону і від'ємлюємо блок стволів. Неповне розбирання для зберігання або обслуговування рушниці виконано. Далі збирання після неповного розбирання аналогічно, в принципі, в зворотньому порядку. Ось таким чином вставляємо, різким рухом закриваємо або продавлюємо. Беремо цівку, таким чином ставимо сюди, натискаємо, закрився у нас важіль. Все, рушниця зібрана. Рушниця має патронники довжиною 70 мм та хромовані канали стволів, що в принципі помітно на камеру. Воно блищить у нас, нижній ствол, бачите, та верхній ствол. На блоку стволів є маркування, які нам вказують діаметр нижнього та верхнього ствола, а також дульні звуження. Діаметр стволів 18,2 мм, дульне звуження верхнього ствола 0,75 мм, нижнього 0,25 мм. Тобто циліндр з напором і чок. З правої сторони блоку стволів маркування розмір патронників 12 на 70 та перевірка тиском 65 мегапаскаль. По матеріалам рушниця виконана з дерева бук та збройової сталі. Покрите воронінням. Вороніння, на жаль, збереглось не дуже. Це, в принципі, помітно на стволах.
Та на ствольній коробці. На ствольній коробці ще є такі трошки гравіювання. Рушниця не штучна, рушниця рядова, але все одно маються такі гравіювання. Підгонка дерева в цілому непогана, трошки виступає, мабуть, це навмисно робилося з запасом. Воно тут помітно з усіх сторін. Приклад також трішки він виступає. Не ідеальна підгонка, але в принципі досить таки непогана, я вважаю. Тут не виступає, тут трошки виступає. Знову ж таки тут виступає. Потиличник дуже добре підігнаний в один рівень. Мабуть, він додатково якось зашліфовувався разом з прикладом. Бук, скоріш за все, просочений лляним маслом. Стволи між собою спаяні, зріз стволів виглядає таким чином. Подивимось паспорт, як я й говорив, він дуже інформативний. Ось у нас модельний ряд, можна так сказати. Базова рушниця іж-27 і далі бувають іж-27е з ежектором, з одним спусковим гачком, 1С, 27Е, тобто ежектор один спусковий гачок, і 27 PS. PS це я точно ще не зрозумів, що це. Далі бачимо введення, призначення, в принципі, познімаю весь паспорт. Багато обговорювати не буду, можливо, комусь це цікаво. Паспорт реально інформативний. Вказані конкретно параметри даної рушниці, це у нас дульне звуження, технічні характеристики бачимо, найменування деталей рушниці, таблиця ось, будь ласка. Так, далі. Знову таблиця, вибух схема, знову вибух схема, кому цікаво, подивитись. Так, ідемо далі. Повністю вибух схема рушниці іж-27. Тут у нас колодка, так би мовити. Далі у нас ось вибух схема. Набій, як влаштований. Принцип роботи. Заходи безпеки, це теж дуже непогано. Технічне обслуговування. Так, тут що маємо? Далі технічне обслуговування, експлуатація та догляд, спорядження набоїв. Тобто, хто придбав рушницю, тут все є, як доглядати, розбирати, навіть як набої споряджати. Ще навіть є, які використовувати ось набої для полювання там на різну дичину. Там.
Номер шроту. І бачимо, наприклад, там 11 номер шроту у нас перепілка, там дрізд, 7 номер там утка і так далі. Конкретна рушниця коштувала у 87-му році 305 рублів. Мало чи багато, пишіть в коментарі. Я думаю, в принципі, плюс-мінус так само, як і зараз коштують рушниці. Ось також ми бачимо, скільки коштували інші рушниці. Це у нас базова 230 рублів, там з одним спусковим гачком, штучне і так далі. Найдорожче, найжирніше це у нас штучне з одним спусковим гачком 400 рублів. І туди ще додати механізм викиду гільз плюс 75 рублів, потиличник гумовий 7 рублів. І гравіювання ще можна додати, це у нас 45 рублів. А зараз перевірю рушницю стрільбою на класичну відстань 35 метрів. Буду використовувати набої власного виробництва, тобто спорядження власного. Це у нас картеч 9 штучок 8,2 мм та шріт номер 6, вага 24 грами. На 35 метрів встановлена мішень, ось вона. Верхній ствол у нас 0,75 звуження, тут дріб номер 6. Нижній ствол 0,25, тут картеч 9 штук 8,2 мм. Стріляємо. Ураження є, як дріб, бачите, так і картеч. Подивимось більш детально. Мішень використовував розміром 60 на 40, оскільки стодольної мішені у мене не було, яка виконується для пристрілки та перевірення бою рушниць 12 калібра та інших, в принципі, дробових рушниць. Що маємо на 35 метрів? Стрільба картечу була із звуження 0,25 з 9 штук. Влучання 1, 2, 3. 3 з 9, але дульне звуження, типу як циліндр з напором. Погано чи ні? Ну, до речі, стріляв все ж таки із рук стоячи, але їх і порозкидало, немає якось такого, що в одну сторону десь воно лягло. Шрот номер 6, наважка невелика, всього лише 24 грами, дульне звуження 0,75. Досить купно засипало, дивіться. Ну, скрізь. Рівномірно. Знову ж таки, стрільба з рук. Цілився я, умовно кажучи, по центру, тому що не ідеально видно також мішень на відстані 35 метрів. Як на мене, результат в принципі непоганий. Ну, картеч 30% лише влучило сюди.
Але маємо, що маємо. Ціль, можна сказати, вражена. Одне, два, три влучання. Дріб засипало теж дуже добре. Навіть якщо тут якась була б невеличка мішень, воно б все одно її уразило. Як на мене, рушниця досить непогана, багато кому подобається. Конкурувала свій час, ну, мабуть, і зараз конкурує це теж з радянською рушницею ТОЗ-34, дуже відома рушниця також. На теперішній час, ну, виготовляють і нові, там, як вони, МР-27 називаються, вживані також продаються. Вони, можна сказати, і відносно бюджетні, або такі середній ціновий діапазон. Ну, скоріш за все, бюджетними можна навіть назвати їх. Кому сподобався огляд, проставляйте лайк. Свою думку пишіть в коментарі стосовно відстрілу рушниці взагалом. Та до наступних зустрічей.